Всім привіт! Сьогодні у нас на спробі на розблокування смартфон Redmi Note сім. І у нас тут пароль блокування дисплея, який забули. Пристрій у нас вже розібраний, тому що його частково потрібно розібрати для такої процедури. Вимикаю і будемо пробувати. Android десять тут вже стоїть. Якщо буде невдало, ну тоді, на жаль, тільки буде ще другий варіант, вже без зйомки відео подорожче. Так, пристрій вимкнули. Так, підключили до комп'ютера. Ну що ж, пробуємо. Запускаємо процес і очікуємо.
Так, щось процес у нас завис. Значить, все спочатку будемо пробувати. Так, пристрій підключили. Шлейф батарейки підключаємо також. Запускаємо ще раз повторно. І пробуємо. Так. Вроді би показує, що успішно. Пробуємо запускати пристрій. О, супер! Бачимо, пристрій запустився, пароля немає. Е, але які є обмеження, щоб ви розуміли. Це бюджетніший варіант, на деяких старих моделях працює.
Е, відносно недорогий. Але прикол в тому, що шторка зверху не працює, клавіші навігації також не працюють. Тобто ми щось зробили, якусь дію, зайшли, допустимо, якусь програму, назад ми вже вийти не зможемо, поки не перезапустимо смартфон. Ну, тобто є таке обмеження. Але вже це дозволяє нам скопіювати дані там на карту пам'яті, бо на комп'ютері, я не знаю, буду вже потім в процесі, не під час зйомки відео, бо немає потреби відео таким довгим знімати. Просто показав сам процес, що успішно вдалося розблокувати. А вже далі сам процес копіювання, це окремо буде робитись вручну. І ну, от є такі обмеження, але принаймні, незважаючи на них, можна вже собі дані, які потрібно, скопіювати і все, що є на пристрої, зберегти. Для прикладу, галерея, та бачимо, фотографії є дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім фото, сто сімдесят сім відео. І вже це можна зберегти собі. Тож, якщо комусь потрібно щось подібне, в описі під відео, як зазвичай, будуть мої контактні дані для зв'язку, і можете звертатися, описувати детальніше модель і який у вас пароль. Дякую за перегляд і до наступних відео.